Вітаю.
Та, Вінсенте, хіба ж так, так можна лякати?
Перепрошую, але знаєте, докторе, коли тебе перед смертю все і всі лякали, то коли ти вмер, тепер вже ти всіх і все лякаєш. <laughs> Ем, на що ви дивитесь?
Це велика довгоперіодична комета. За моїми розрахунками, востаннє вона пролітала коло Землі ще чотири з половиною мільярдів років тому.
Можливо, саме ця комета занесла на Землю життя. Тому я планую зішкребти з неї трохи льоду,
запхати цей лід у пробірку і, можливо, виростити щось. І тоді мене всі визнають як всесвітнього генія. Ха-ха-ха-ха-ха!
Знаєте, докторе, щось ця каменюка мало нагадує комету.
О, то ви ще й не розбираєтеся в астрономії. Ну що ж. Асистент! Якщо коротко, комети – це великі космічні уламки, подібні до астероїдів. Та містять вони не метали та каміння, а лід та пил. При наближенні до Сонця цей лід тане, але у космосі він також сублімує і утворює пишний хвіст комети.
Ну, якось, в принципі, отак. Ну, а тепер треба допетрати, як дістати лід з комети.
Послухайте, Вінсенте. Асистент! Я тебе поставив переключати мені музику, а ти таке не долуєш, що і з тим не справляєшся. Викину завтра за борт, щоб не було зайвого писка.
М, Перепрошую, докторе, а як ми добудемо лід з комети?
Ну, знаєте, найлегший спосіб — це нагрівши комету.
Хе, як ми це зробимо?
Запальничкою.
Де ми знайдемо запальничку таких?
А тепер даємо газу. Залишається лише взяти торбу і зібрати кометного пилу, якого тут до стобіса. Асистент, все готово? Піп-піп-піп. Піп-піп-піп. Ну тоді три, два, один. Запускаю. Воно живе! Ха-ха-ха-ха!
Воно живе!
Вінсенте, ви ж казали, вас нічого не лякає.
Схоже, що у всього є свої виключення.
О ні, що відбувається? О ні, схоже, воно намагається знищити корабель.